Авангард. Цим модним словом пересічний глядач зазвичай називає все незвичне та незрозуміле в мистецтві. Можливо, тому за цим суто професійним терміном все частіше ховається посередність. Але майстри своєї справи завжди відрізняють перше від останнього.
Ви подивіться, що в нас робиться на українському арт-ринку, що в нас купують ті ж депутати, що в нас купують політики, що в нас купують бізнесмени, що в нас купують колекціонери. Є люди, які достатньо добре розуміються на образотворчому мистецтві, але це не випадкові люди. Це люди, які займалися образотворчим мистецтвом не один день і не один рік. І в них уже сформувався свій підхід, у них сформувався смак. На чому він формується? А на тому, що вони все, все частіше і все більше бачать різні твори образотворчого мистецтва. І вони розуміють, вони вже можуть від'єднати хороше від поганого, правильне від неправильного, хороший рівень від низького рівня. Вони можуть вихватити якість.
Твори Дмитра Стецька прикрашають зали музеїв багатьох країн світу. Сьогодні він в Україні.
Mari menyusun seroja bunga seroja remaja putri remaja.
Фактура і матеріал грає високо. У мене особливо одна із основних навіть стоїть. Ідея і тоді фактура. А потім ще кольорове рішення і доповнюється, щоб виразити ту чи іншу форму краще для ідеї.
В моїх роботах, особливо цього проєкту «Не в часі», це говорить про те, що я проводжу лінію від давнього палеоліту, наприклад, і трипільської культури, і особливо фактури нашої, особливо в трипіллі, абстрактних формах, я виражаю до теперішнього часу, як ми її сприймаємо, цю нашу давню історію або навіть наш розвиток нашої нації, країни і природи, як розвивалася, і її поступки до теперішнього часу. Мистецтво моє, воно минає всі ці сучасні, я називаю попсові рішення для заробітку, і моя структура мистецтва – це є поза часом, називається не в часі, тобто вона йде, як би сказати, от земна куля, і повз кулю я прилітаю і йду своїм в просторі. У двадцятому віці зруйнували все те, що було віками наслоєно і набудовано в мистецтві. От двадцятий вік тільки красивий до сорок сьомих років п'ятдесятих, коли розвивалася абстракція, супрематизм, інші форми, а далі це вже повторення. І як би нині не робили художники, вони кидаються, наприклад, хтось в обізянник, хтось там форми відеоарту дуже був модний, інсталяції, а тепер в порнофільми. Це все швидко минає, скоро слава стає скоропостижна, вона і минає. Я не піддаюся моді, не піддаюся формулам сьогодення, а я маю свою будую, бо я є сам формула, я є сам стиль.
Що таке авангард? Авангард – це та форма, яка не сприймається сьогодні. Це авангард. Він був так, і так завжди він будувався. Це те, що ми його не сприймаємо, ми його відкидаємо, це авангард. Сьогоднішнє мистецтво назвіть мені, щоб з усіх наших навіть київських художників, щоб їх відкинули. Нікого не відкидають. А просто їх сприймають, бо вони не знають, що, що таке. А вони думають, що це авангард. Це не авангард, це є за саме зацофана бездарна річ, яка легко піддається сприйманню і іншим глядачеві. Що таке мистецтво? Мистецтво – це не просто споглядання. Мистецтво – це повинно мати високу культуру інформації. Я знаю, що таке академічний добрий рисунок, якщо вміє хтось рисувати, чи там вміє класти кольор, це в майбутньому вище йому легко буде йти в іншій формі, що-небудь зробити, якщо ти добре маєш школу. Якщо ти, не, особливо зараз, за кордоном тим більше, їм допомагає тільки апаратура. І вона дуже їм допомагає, це комп'ютер, інтернет, і вони в цьому купаються, але це не їхнє, це вже зроблено совокупно іншими людьми, і це вкупі, воно не має ні цікавості для, для когось такого, щоб нової авангардової думки не зробиш там, бо там все вже є. Тільки скомісувати, покласти, і тим більше мода, і це. О, а академізм і класика минулого, воно навіть дуже смішно для, сказати, для молодого художника, ти, він не хоче бути академістом, він не хоче, бо це, е, здається, зацофаний вже матеріал, він такий, що не потрібний нам брати в майбутнє. О, і це помилка теж одна із, бо треба вчитися справжнього малюнку, рисунку, так само, як за кордоном загубили, зараз наших там навіть потребують, щоб навчити їх малювати, рисувати. Чим далі будемо йти, комп'ютер вища форма, тим більше буде цінитися рукотворство людини. Це пензель, це буде унікально, це будуть вимирати, вже як художники вимирають такі справжні, а буде масовка, та як є, попса така.
Школа – це завжди дає композицію, в першу чергу. Композиція, бо вона має бути форма, але композиція розвивається з часом, як розвивається людство і погляди. Може бути, вчора було п'ятно дику, якесь одне залишити, а зараз стало, типу, Малевич показав нам чорний квадрат, що воно стало геніально. Так само композиція, вона міняється з часом розвитку історії. А, але вона є присутня, коли ти її вивчив, форму композиції, покласти, наприклад, таке вага тіл того форми, як воно має бути, більше білого, чи більше чорного, чи червоного акценту. От, наприклад, ми от тільки що спорили за цю роботу, е, оцей символ. Там якраз червоний чи синій я даю спеціально, щоб зазвучати акцент монотонності. Бо минуле, наприклад, воно стає монотонним, а це більше символ до мину-, з минулого до майбутнього, і він проходить монотонно. Тоді треба дати акцент звуку, щоб збудити, зазвучало цей, щоб не проспати цей, не проїхати мимо. Космос є загальний для всього людства. Це є філософія. А решта, я не признаю, має бути твоє власне, де ти народився, де ти взяв, де пив джерело, воду з джерела. Оце є місцеве, якого потрібно мати корінь. Це корінь. Це є моя назва. Для себе я взяв, це земля моя Україна. Я тут беру надбання, що надбало людство.
Хоп, хоп, хоп.
Ця е, нація, як би не скептично не ставилися, це є най-найстаріша і найдавніша, і наймайбутніша. Це я з такою гордістю, я тішуся, що я є ним з України. Оце бо, бо мені дуже багато є талантів, і буде талантів на майбутнє, і вони будуть рішати майбутньому. Бо глобалізація, вона поїдає всі нації, розчиняться, а хто вистоїть, отак як ми довгі роки вистоїмо, воно буде в майбутньому все рівно віддасть плоди тої стійкості нашої нації. А для мене це є дихання, це є, я любуюся нею, я слухаю. А космос це якраз говорить, там в космосі є дуже, дуже висока філософія і дуже трудно розказати. Це цифрові звуки. Все це, що ми говоримо, воно вже є в космосі було задумано. То хтось би сказав, містика. Ні, це у нас все, що робиться, то вже давно є задумано, ми маємо його нині відбути і все. Це отакі космічні, сама картина. Вона мені приходить, я маю її зробити. Якщо я проспав, це буде, як кажуть, гріх.
Хоп, хоп, хоп.
Ми не прогавили ще нашу місію українську, як на ваш погляд, художника?
Ні. Місія це вона ще не виставилася. Якраз вона буде цікава через років ще двадцять, вона стане якраз найкраще. Десь в двадцять третьому році почнеться такий більш для мене, по моїм так чуттю, це буде десь після двадцятих років розвиватися. А так малися то така, називається байка, як хто я хоче, може признати, може не признати, але треба вірити. Вірити, бо я вірю, що буде країна на майбутньому дуже велика і не падати в песимізм, бо він нічого не дає, а оптимізм завжди народжує цікаві і ідеї. Якщо вірити японцям, ми по інтелекту найперше місце займаємо, це Україна, яка дає постійно нові рішення і наукові думки, це в нас. Тому любить нас Росія, зараз знову хоче, щоб дати космічне будування, так далі, бо не вистачає розуму в інших країнах.
Яку б ви картину назвали серед представлених тут, в якій сконцентрувалося б максимально ваше сьогоднішнє сприйняття української реальності?
Це дорога довша, як життя. В просторі йдуть люди між небом і землею. Вона така філософська, бо ми проживаємо життя, ми своєї мети не дійшли. Оце вона така більш хрестоматійна філософія нашої України. Кожна картина в мене, я вставляю якусь ідею, що вона має смисл навіть від назви. Наприклад, є така картина «Невінчана трава». Багато говорять, одне на форма показує, не має спільного з назвою. Але назва там присутня, проходить такою лінією невидимою, але вона є і вона дуже забавляє, хто дивиться і прочитає, дає доповнення і такого бачення кращого, і, і настрій, бо поезія, слово – це головне. Наприклад, я люблю дуже слово, і слово, воно, як то кажуть, класично було перше, але воно в слово так само і в космосі. Слова шифруються, думки, які ми маємо гарні або погані, воно потім збуваються, ті думи. Якщо ви погано думаєте, воно разом потім виходить в болячках або ще щось. Людині наказується. Не можна думати, треба думати про добре, та й завжди буде. Тоді воно справді справдиться.
Вражень від представлених творів багато, і вони різні. Та варто спитати у людини, яка знається на творчості нашого героя.
Творчість Стецька збагачує духовний світ людини. Мені здається, що було би непогано, щоб такі виставки відвідували якомога більше людей. І не тільки людей, які мають відношення до образотворчого мистецтва, скажімо, там, чи колекціонерів, які колекціонують твори, чи фахівців, а людей, які не мають відношення до образотворчого мистецтва, тому що ця виставка формує смак, вона збагачує внутрішній світ людини. Художник, який збагачує внутрішній світ людини, це геній, це місія генія.
Стилістика, форми, матеріали та просторові рішення авангардного мистецтва не мають обмежень та канонів. Їх рівень визначається не новаторськими композиціями, а щаблем свідомості митця. Сучасного глядача важко здивувати оригінальністю сюжета чи композиції, та творче натхнення, втілене в будь-якому матеріалі, хвилює завжди.